Добре.
Саша, а ну, у мене питання, а це ж начебто, ну, типу, ми не на захід їдемо, правильно? Ну, просто ви там казали гори, Карпати, спа, да?
Та ні, ну ми це, біля Яремча там. Біля Яремча.
А просто щось, ну, гір просто щось, типу, немає. Я поняв, я за це щось ставив, ну, парився, да?
Та ні. Та ми це вже з об'їздом, це ж ми не по Житомирській, іншій трасі поїхали.
А, тут я бачу місця якісь, типу, щось.
Там трошки інший об'їзд. Ні, ні.
Я спать просто хочу, мені треба роздуплитися.
Сьогодні наш волонтерський центр ua.help везе черговий автомобіль на фронт. Цього разу ми веземо пікап для зенітників 92-ї бригади на Донбас. Ми вже кілька разів допомагали хлопцям цього підрозділу, але вони нас попросили надати їм саме пікап для їхньої важливої роботи по збиттю ворожих цілей на Східному фронті. Завдяки вашим внескам, тисячам внескам звичайних українців, нам вдалося це зробити, за що я вам дуже-дуже дякую і закликаю продовжити допомагати Збройним силам України. Але цього разу наша поїздка особлива, тому що з нами їде один наш вже волонтер, член нашої команди, а донедавна ще військовослужбовець Збройних сил України, який вперше повертається на Донбас після того, як він отримав там дуже важке поранення понад рік тому. Він дуже допомагав з цим збором, він попросив поїхати і вважаю, що дуже добре, дуже класно, що ми змогли його зараз взяти з собою.
Угу. Прикольно. А що там, ну, там вже нормально буде, да?
Спа, ну, блядь, ти знаєш. Ну, готель, курорт, всі діла, сніданок буде безкоштовний.
Ну, по-багатому ж, типу. Клас. А алкоголь у нас включен в номер чи ні?
Ні, ну це ж, ми ж не при ділах.
Блін. Ну, нічого, все одно спасибо, реально, що ви так скооперували, собрали, сказали, поїхали ми з тобою відпочинемо, це, ну, по-пацанськи тебе звозимо тебе на Західну Україну, це реально дуже приємно.
Ну, все для тебе. Так, понятно. Так ми ти заслужив.
Шановні, дякую велике, що ви донатили на цю машину, на цю тачку, це дуже важливо. Знаєте, ну, для мене це символічно, блін, я підірвався на пікапі, теж на Нісані, правда. Я розумію, наскільки тачки важливі, наскільки вони там рятують життя, евакуація, добратися до позицій. Я вам дуже дякую, що ви долучилися до цього збору. Ми перше робили розіграш, ми розігрували інвентар з фільму «Люксембург, Люксембург», Кургани. Привіт, дякую так само, що ви сапортили. Що, їдемо на Донбас! Це охеренно, це прекрасно, продовжуйте донатити. Я задоволений. Блін, я не знаю, підпишіться, поширте, тому що це ваші бабки, це народна тачка, яку наш волонтерський центр ua.help зміг разом з вами купити, і зараз ми її передамо. Там будуть всі реквізити, ви знаєте, що з цим всім робити. Все, поїхали, бо я вже дуже хочу на Донбас! Я не знаю, що сказати. Ми йдемо на Донбас.
Хороша машина, тому що мені комфортно в ній було сидіти, в ноги не давить, а якщо серйозно, тяговита, що ще треба? Дизель 2,5, ну, нормас, я думаю, пацанам зайде. Гамна не купуємо, як ви знаєте, за все звітуємо. А зараз ми йдемо в Слов'янськ. І це так класно, романтично. Не знаю, я задоволений, мені подобається. Я сподіваюся, що, пацики, ми ще з'їздимо в Донецьк, в Луганськ, в Крим. Класно, класно, реально. Ліс такий уютний. Класно ж.
Ну там комплекс далі туди.
Сауна. Ну, прикольно, класно, реально.
Все.
Спасибо, реально, що ви мене.
Ну це ж якраз поняв, це ж кордон Франківської Закарпатської областей.
Ви реально ви кенти. Ви, ну, взяли мене оце, коротше, ну, взяли з собою, отдохнуть. Ну, це реально, ну, так роблять кенти, друзі. Це дуже, ну, приємно. Просто я дорогу всю проспав, не викупаю, якісь місця незнайомі. Машина така прикольна, комфортна.
Та взяли ж, бач, ну трошки.
На прокат, мабуть, брали і за мене, так?
Ну да.
Да, ну
Бюджетна, бач, недорога, через руль справа.
Не треба було витрачатися, ну, реально.
в Карпатах все нормально взяти, типу джипік, якийсь в оренду, і все, покататися по Карпатам.
Це вже зайве, пацани. По горам, да?
Да.
А щось, типу, коли ж гори будуть?
Та там.
Так ми вже в Закарпатті, ми вже їх переїхали.
Ти ж проспав.
Зараз буде Святогірськ.
А ми в Славське їдемо, ти казав, Саша, да?
Щось на С.
Слов'янське чи Славське, я не пам'ятаю.
Ага. Та нормально, да, щось чую таке в Карпатах реально є таке.
Да. Там ще Карпатське, Краматорське, щось таке теж поблизу є.
Порядочно. Та що, типа, ну це ж поняв такі місцеві назви, у них все таке там, типа, однакове.
Ну.
Прикол, прикол, блін, класно, класно. Це ж люди теж, походу, на отдых їдуть.
Маршрутки якісь школьні.
Вони просто
Це, мабуть, школярів везуть.
Вони бідні, маршрутка є.
Маршрутка, маршрутка. На відпочинок школярів, школярів.
Школярів, ну це ж табори дитячі, мабуть.
Порядок, порядок. Ні, реально дуже, дуже мені нравится. Щось машин, правда, не так багато. Я думав, ви ажіотаж шарите, ну, на Карпати.
Ну, де це ж війна в країні, ну мало хто.
Та я думав, ну все одно на Карпати народ більше їздить.
Та ні, ну хто ж зараз їде відпочивати, ж війна, слухай.
Да, який відпочинок.
Ну люди ж грошей немає.
Двіжняка реально нема такого. Нема такого двіжа прям.
Яке відпочивати, яке спа.
Вообще, пуста дорога, знаєш, наче, блін, я не знаю, якісь, типу, вже така, як зона бойових дій, ну, бред такий.
Та <laughs> теж, звісно, повезли б тебе туди.
<laughs> А, да. Ну, прикол, прикол.
Ну, дуже дивно, що тут блокпостів так багато було.
Так, ну ж ловлять повістки, поняв, дають.
А, ну да.
Буковельщики всіх люблять, ну, типа.
Правильно.
Це ж ну нормально, це ж по-крутому.
Ось ми вже в Слов'янську, за нашими спинами пікап, який ми передаємо якраз хлопцям, зенітникам з 92-ї бригади, які поруч зі мною. Дякую ще раз всім, хто зробив це можливе. Дякую всім, хто скидався, робив внески. Це тисячі українців без перебільшення. Кожна допомога ваша дуже важлива. І, до речі, от будучи в цьому місті, Слов'янську, дуже видно, наскільки це важливо безпосередньо, тому що місто, яке знаходиться буквально 25 кілометрів зараз від фронту, живе. Діти, жінки, ну, живе місто, працююче живе місто, і це завдяки, зокрема, цим хлопцям, завдяки всім нашим захисникам, які зараз стримують ворога на фронті, на передовій. І дуже важливо нам продовжувати цю допомогу, тож дякую кожному, хто долучається. Ну і передаю два слова, хочу все ж таки почути, власне кажучи, від хлопців. Розкажіть, може, чому це для вас важливо, щоб наші глядачі, підписники це розуміли.
По-перше, дякую волонтерському фонду ua.help за допомогу та всім, хто долучався до збору на цю чудову машину. Вона нам покращить виконувати більш ефективно бойові завдання, більш ефективно змінювати позиції, добиратися в ті місця, куди не можна добратися, вивозити людей, БК, провізію. І дякуємо цьому фонду, що не тільки на пікап, а що допомагають і нам, і всім Збройним силам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Я хочу також, звісно, дати можливість сказати два слова і вам всім подякувати Олегу Симорозу, чудовому члену нашої команди, волонтеру, ветерану, людина, яка, до речі, тут не так далеко, трошки більше року тому втратила свої ноги під час виконання бойового завдання в лісі під Кремінною. Він дуже сильно долучався до цього збору, дуже багато допомагав.
Шановні, всім дякую за те, що долучилися до цього важливого збору. Купили, передали круту тачку Ford Ranger. Це для мене дуже символічний і збір, і символічна поїздка, тому що справді та вперше після важкого поранення, рік тому я не міг навіть про це думати, я рік тому навіть не міг з ліжка ставати. Та? Зараз я повернувся вже в якості волонтера. Це для мене дуже важливо і дякую вам, що ви забезпечили таку можливість, ви підтримали хлопців, долучилися до наших зборів, ви не залишаєтесь байдужими, це все дуже і дуже важливо. Ми маємо бути об'єднані. Ми ветерани, волонтери, прості люди, котрі гривнею можуть підтримувати Збройні Сили України, ну і, безперечно, наші воїни, котрі охороняють наш спокій, виборюють нашу державність, наш суверенітет. Дякую вам, котики, що підтримали цей збір. Але ми не зупиняємося. Заходьте на наші ресурси, ua.help, підписуйтесь, будь ласка, на Patreon, Buy Me a Coffee, це все дуже важливо. Таких машин, на жаль, ще треба і треба, і не тільки. Про це все в майбутніх відосах. Дякую, я вас всіх люблю, обняв.
Олег згадав Patreon Buy Me a Coffee, щомісячну підписку, якраз от на прикладі хлопців, я хочу наголосити, наскільки це важливо, тому що так, зараз ми привезли машину цю, Але до цього протягом останніх десь 5-6 місяців ми кілька разів допомагали хлопцям іншим матеріальним засобам. Якщо не помиляюсь, ми паробанки такі великі, ці EcoFlow, да.
Да, EcoFlow, да.
EcoFlow передавали, ще там дещо передавали. І це якраз було можливо, і їм терміново треба було це покривати, ці запити їх терміново. Це було можливо завдяки вашим місячним внескам. Тому на цьому конкретному прикладі хочу наголосити, наскільки ці місячні внески важливі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш Patreon, підписуйтесь на наш BuyMeACoffee. Всі, хто підпишуться, отримають чудові, унікальні подарунки від нас, щоб ми разом з вами могли робити ще більше добра для наших Збройних сил, для наших сил оборони. Тільки разом ми зможемо перемогти російський імперіалізм. Дякую всім і слава Україні!
Рибу пацанам повезли, блядь, в бідонах. Мені дуже хорошо, мені нравиться, мені тут душою спокійно просто.
Не Карпати, вибач, не спа.
Так, а, ну, пацани, а як, ну, так получилось вообще? Це ж якось неправильно.
Ти ж хорошо час провів.
Та да, ну, типу, ви ж казали, що ми в Карпати їдемо.
Ну, то сюрприз тобі зробили.
Аж. Та щось, ну, типу.
Тобі ж весело.
Ну да, в принципі, да.
Як ти сюди потрапив?
Неважно.
Молодець.
Неважно, а що, а як я як люди? Прикметно варто зазначити, що востаннє я повертався в Київ Укрзалізницею, залізницею, полудохлим, з отут з трахеостомкою, отак от, і такий лежачи, умираючий. А тепер, Олег, через рік я їду в Інтерсіті, так набагато краще, до речі, да. Повертайтесь лучше, коли ви самі дихаєте.